Такі важливі слова цього псалма. Повернись, де ти загубив Христа. І, мабуть, ця думка, вона не багатьох турбує сьогодні. Знаєте, я колись мав спілкування, одна жінка, вона була хвора на онкологію, рак 4-го ступеню в неї був. Лікарі не давали шансу, сказали, неоперабельна, виходу ніякого нема. І знаєте, ця жінка почала шукати не лікарів, а вона почала шукати Бога. От скільки було в неї в свідомості долати відстані, якісь монастирі, де вона тільки не була, за кордоном, і що вона тільки не робила. І коли ми її побачили, вперше познайомились, в неї було просто запитання: скажіть мені, будь ласка, де живе Бог? Тільки каже, не кажіть, що в моєму серці. Не кажіть, бо я його там не знаходжу. І, знаєте, дійсно є якісь певні такі речі, за яких ми намагаємося зрозуміти щось надзвичайне, що може нас захопити, або навпаки, зробити таку надзвичайну річ, через яку ми почнемо інакше жити, інакше дивитися на життя, в якому перебуваємо. І знаєте, що вражає, коли людина хвора на смертельну хворобу, звертається до лікаря, а лікар каже, як це не банально виглядає, що ви їсте? І тоді людина: о Боже, із-за того, що я оце їм, оце я смертельно захворів. Знаєте, що робить ця людина? Вона міняє раціон, вона все навколо себе змінює. Вона бажає якимось чином просто вийти з впливу того всього, навіть якщо тобі дуже подобається. У нас є один брат, він такий відомий нейрохірург. От, і є інакший брат, який на той час був адміністратором церкви. І ми якось так спілкувалися, і цей брат, що нейрохірург, каже, брати, каже, не кушайте сало. Бо каже, я коли роблю операцію, я не можу судину розрізати, вона просто настільки задубіла з-за сала того. І цей брат такий слухає, а він такий любитель сала був, знаєте. Як відняло? Просто як відняло, сало перестав їсти. Бачу, стрункий такий став, знаєте, лице просвітліло. От, ну, я просто знаю, з чого, бо люди думали, що він, ну, щось інше в нього. А він просто сало перестав їсти. Знаєте, півроку не їв сало, потім десь прочитав, що сало допомагає, почав знову їсти, сьогодні знову сильно хворіє. Я не лякаю вас. Я думаю, що кожному своє. Хто скільки може того сала з'їсти.
Знаєте, ми відвідали одну жіночку, вона поранена, наша військова. І якраз вона після операції нам сказали, її зараз мають привезти, в палаті нема. А ми так трошки смаколиків привезли, знаєте, пару снікерсів таких. От, думаю, ладно, ми поки пройдемо по палатах, потім до неї зайду. От, і якраз ми пройшли, заходимо, а вона тільки після операції. Я кажу, слухай, ми там тобі пару снікерсів привезли. Вона така, я їх вже знайшла і зжерла. І я розумію, коли вона каже зжерла, то вона настільки потребувала саме того, що ми їй принесли, вона не чекала там вечерю, яку мають принести, вона не чекає водички. Вона каже, я зжерла ці снікерси. І знаєте, я так розумію, що деколи люди можуть відноситися до того, що їх оточує, саме таким чином. А потім проявляються якісь такі негаразди, через які людини страждають і, можливо, навіть до смерті. Так ось ця жіночка, знаєте, яка онкологію була хвора, і в неї дійсно було щире бажання просто мати дотик до Господа. Вона не знала Слова Божого. Вона каже, я приїхала в ці монастирі, і тільки пожадливі погляди священників, все, що я помітила, ніхто мені не допоміг. Ніхто мені не допоміг. І я думаю, таке, ну да, репутація подірвана, а треба щось робити і цю людину якось спасати. І знаєте, ми почали свідчити про те, що є Бог живий, про те, що є надія, є дійсно Боже Слово, яке не всі беруть до уваги, і саме звідти починається оновлення людини. Слава нашому Господу! Вона вже 15-17 років вже живе, повністю здорова, слава Ісусу. Бог прийшов в її життя. І Він не прийшов просто, щоб забрати цю проблему. Він прийшов, щоб змінити її життя. Від того всього, в чому вона жила, щоб вона наслідувала Господа Ісуса Христа. Слава нашому Богу. І коли людина дійсно не приходить до Господа тільки, ну Боже, в мене проблемка тут вирішує, а я піду, буду займатися своїми справами. Якщо людина таким чином думає, Бог каже, з лукавими я буду чинити по їх лукавству. Ну ти лукава людина. До Бога не приходять, щоб використати його. То ти до лікаря можеш прийти, заплатити гроші, а там вже будь-що буде. А потім живи, як хочеш. Але коли приходить людина до Бога, вона приходить, щоб зупинитися і залишитися з ним назавжди. Слава Ісусу! Там буде і оздоровлення, там дуже багато Божих обітниць. Він не полишає. Там є визволення від усіляких хвороб, від усіляких гріхів. І ось сьогодні, коли пастор, знаєте, закликав до молитви, Це не просто була емоційна молитва. Я розумію, про що йде мова. Колись про Ісуса, коли Він повернувся до хати, де Він був, після гори, після назначення апостолів, і написано, Він зайшов в хату, де вони мали там перепочити, і каже, юрба людей зайшла туди, що вони навіть не могли їсти. І раптом з'являються родичі Ісуса, які прийшли, щоб забрати, бо люди сказали, що Він вийшов з себе. І щось дійсно надзвичайне, як та жінка починає виходити з себе для того, щоб відшкодувати своє здоров'я і перебувати з Богом. Як той адміністратор, який зрозумів, що з салом можуть бути в нього серйозні проблеми. І це дійсно, друзі, серйозно, нас вбивають, чуєте? Нас прийшли знищувати. І дуже дивно, коли в церкві пастир закликає для того, щоб ви прийшли на молитву, хтось ображається. А чого це він так? А як інакше? Якщо не розумієте, якщо живете своїм життям, якщо шукаєте свого, тішитеся, їсте, насолоджуєтесь, тікаєте, ховаєтесь. А нас вбивають, чуєте? Нас вбивають. Я дивлюся в лікарні на тих хворих, знаєте, поранених військових, жінки страждають, операція за операцією. Там одна з одною ногою, другої зовсім немає, та, що залишилася, така пошкоджена, а очі горять і бажає жити. І бажає, щоб за неї звершували молитву. Хто піде? Хто піде? Бо ми, якщо ми живемо тільки новинами, ці новини нас приведуть, як той сліпий сліпого веде. Знаєте, куди потрапить? Обидва. В яму. І дуже добре, коли сьогодні на такому рівні піднімається питання, де з'їзні молитовні служіння? Де вони? Чому так відбувається? Добре, коли є ревні, але їх може не вистачити. Навіть кількісно. Бог рахував праведних в Содомі і Гоморі. І каже, якщо 10 знайду праведних, не знищу. Але не знайшов. Система, в якій перебувають люди, якщо вони погоджуються з тим, що є, я ще один приклад приведу. У мене рідний дядько був, він вже помер, грішник, і такий атеїст був просто. І він захворів діабет, цироз печінки, і ще рак знайшли. І коли до лікаря приходить, і лікар каже, ну просто, слухай, тобі не можна такого їсти, такого їсти, курити не можна, пити. Думаєте, він покинув? Ні. Він просто помер.
Він просто помер. Люди настільки загрузли в цьому світі, що вони не можуть навіть серйозно подивитися на стан тих подій, які відбуваються навколо, які просто знищують, коли люди просто йдуть в смерть. Це не просто померти, це попасти в пекло, на вічну муку. Віруючі люди це розуміють. Віруючі люди це розуміють. І вони мають бути світилами у цьому світі і розповсюджувати пахощі приємні, ту благу звістку про Ісуса Христа. Знаєте, коли ти довший час вже відвідуєш відділення, і ти знаєш лікарів, ти знаєш медсестер, ти знаєш прибиральниць, ми тільки заходимо, а у них тільки розмова. Щоб після цього, як вони закінчать з військовими, зайти в кімнату, щоб за них помолилися. Відчуття того, що для Бога нема нічого неможливого. Люди сьогодні спраглі. А чи спраглі християни? А чи готові християни сьогодні стояти в проломі в своєму покликанні? Або в нас є якісь такі речі, за якими та я зайнятий, та я працюю, та в мене родина, та мені 60 років, та в мене 4 дітей. Чуєте, нас вбивають, нас знищують безцеремонно, нас ненавидять. І якщо церква дійсно не підніметься, якщо вона не схаменеться, як ті люди, що вмирають від того, що їдять, ми можемо не зрозуміти, як прийде така біда, яку вже не зможе виправити ніхто на цій землі. Читаю Слово Господнє, Євангелія від Луки, 4 розділ, з 16-го віршику. Це події після того, як Ісус був спокушуваний сатаною в пустелі, 40 днів не їв, і там сталася така розмова. І після того написано 16-й вірш. І прибув він у Назарет, де був вихований, увійшов своїм звичаєм суботнього дня в синагогу і встав, щоб читати. Йому подано книгу пророка Ісаї, і, розгорнувши книгу, він натрапив на місце, де було написано: «Господній дух на мені, бо він мене помазав, послав мене нести добру новину бідним, звіщати знедоленим визволення, сліпим прозріння, випустити пригноблених на волю, оповістити рік Господній сприятливий». І ось він проголошує, скажімо так, не нову думку для них.
Не нову думку для них. І написано, що очі всіх були зосереджені на ньому. Що він каже? Уявіть собі, він виходить з пустелі, і написано, що він виходить в силі духа. Чуєте? Він не просто знеможений, бо 40 днів не їв. Він не переляканий від того, що мав розмову з дияволом. Він виходить з пустелі через випробування в силі Духа Святого. І саме найголовніше, що він робить, він звіщає оце літо благоприємне. Це час, коли людина може навернутися до Бога. Коли навіть не розуміє ще багато чого, бо люди, знаєте, вони так зроблені, що вони намагаються зрозуміти, яким чином це працює. Яким чином це працює? Коли вони не можуть збагнути, вони краще залишаться. І не будуть робити крок до Бога. Але ті, які просто віддаються в Божу руку, як сказано було Петрові, не розумієш зараз, розумієш пізніше, але зараз дай мені помити тобі ноги. Бо якщо ти не даш мені цієї можливості, не будеш мати частини зі мною. О, висновок. Не будеш мати частини з Богом. Сьогодні багато людей розсуджують про багато що. Розумні, мають освіти, мають певний досвід, виховують дітей, внуків, мабуть. Але залишаються спустошеними дияволом і не виходять на зустріч до Ісуса. А Ісус просто в одну мить, чуєте, в одну мить просто може зняти цей тягар. І ти підеш, як та жінка. Остання стадія рака, сенсу життя вже ніякого нема, все кінець. Але просто Господь прийшов, звершили молитву, і після цієї молитви вона каже, я нічого подібного в своєму житті не відчувала. Що це було? І ми мушені були сказати, а оце Господь прийшов до тебе. Алілуя! Алілуя! І прийшло визволення, прийшло зцілення. Таких випадків досить багато було. І зараз продовжуються ці свідчення. Бог звільняє від смертельних хвороб, звільняє від залежностей саме тих людей, які приймають цю добру новину для себе. Чуєте, зараз час. Дух Святий по місцях всім каже, повіліваючи, покаятися, навернутися до Бога, змінити образ своїх думок, мислити зовсім інакше, суто через Боже Слово. І там буде діяти Божа благодать. І ми будемо бачити багато спасенних, багато звільнених. У нас є подяка для Бога. Ми йдемо до закінчення. Вчора мали таку чудову молитву, де Бог біля 20 людей хрестив Духом Святим з нашої церкви, новонавернених, які готуються до водного хрещення. Слава Ісусу Христу! Це така надважлива подія. Прості люди просто молилися за цих людей. І Бог вийшов на зустріч. І вони сьогодні хрещені Духом Святим і ще більше наближаються до Бога. У нас є багато потреб, з якими ми приходимо до Ісуса. Але знаєте, саме найголовніше, до чого ми з вами покликані – спасати взятих на смерть.
Свідчити тим, які ще не знають Бога, які гинуть в своїх гріхах, беззаконнях, які не мають допомоги в цьому світі. І саме церква Ісуса Христа, саме церква Ісуса Христа діє на спасіння цим людям. Давайте ми сьогодні зробимо таким чином. Давайте встанемо зараз на свої ноги перед лицем Господнім. Ми будемо молитися. Дійсно, в нас є потреба, і це буде друга частина нашої молитви, але перша частина. Давайте помолимося за тих людей, які сьогодні в смутку, які не можуть дати собі раду, які не можуть знайти виходу. Вони чують, вони щось відчувають, але вони не знають, куди піти. Бо можуть звабити, можуть там щось, і людей лякають, лякають про те, про інше. Вони не знають, як правильно. Вони не знають, як Господь може дійсно звільнити від якоїсь залежності, але Він просто приходить, простягає свою пронзену руку, яку ти навіть бачити не будеш. Але священство нового заповіту, вони будуть молитися. Вони будуть ревно молитися, як за країну, як за те, що є ці люди, які сьогодні потребують на цьому місці звільнення, одужання. Ава, Отче, амінь. І ми віримо, що Дух Святий сьогодні явить ще свою славу. Давайте ми піднімемо свій голос до неба, до престола Божої благодаті. І хто сьогодні прийшов і відчуває, я саме тут, саме в належному місці, щоб Ісус своїми пронзеними руками змінив моє життя, звільнив від тягарів і від гріхів. Алілуя! Алілуя! Хто бажає, щоб за вас помолилися, будь ласка, прийдіть.